Добрий день. Мене звати Бугрименко Дмитро Віталійович, я лікар-уролог. Уролог займається лікуванням проблем сечостатевої системи у чоловіків та сечової системи у жінок. Сечо-, проблеми сечостатевої системи – це запальні захворювання нирок, сечоводів, сечового міхура, передміхурової залози, сечівника, сечокам'яна хвороба, травми, пухлини сечостатевої системи. Також є розділ урології, андрологія. Це спеціальність, яка займається лікуванням статевої системи у чоловіків. Тобто це також запальні захворювання, це порушення ерекції, це чоловіча неплідність. Лікування сечової системи – це запальні захворювання нирки, захворювання сечового міхура, сечоводів, сечокам'яна хвороба, пухлини, травми. Коли потрібно звертатись до уролога? Для чоловіків віком до сорока років до уролога потрібно звертатись за необхідності. Єдине виключення – це обстеження на статеві інфекції. Якщо були незахищені контакти статеві в анамнезі, є сенс здати аналізи на статеві інфекції та трансмісивні інфекції, ті, що передаються через кров, перед відмовою від презервативу в стосунках. Ну, бажано також попросити зробити те саме свою партнерку. Якщо відносини моногамні, тобто нема, немає сторонніх статевих зв'язків, ну, великого сенсу здавати повторно аналізи на статеві інфекції я сенсу великого не бачу. Якщо бувають захищені сторонні статеві стосунки, тоді краще здавати аналізи на статеві інфекції один раз на рік. Якщо стався казус, статевий акт був без використання презервативу, тоді використати способи термінового лікування можливих інфекцій та здати аналізи через два тижні після сумнівного статевого акту. Після сорока років у чоловіків значно підвищується ризик розвитку раку передміхурової залози. Тому чоловікам необхідно щорічно обстежуватись у уролога з метою ранньої діагностики раку передміхурової залози. Це пухлина, яка стоїть на першому місці серед онкопатологій чоловіків вікової групи після сорока років. Пухлина досить тривалий час може е, рости, збільшуватись, ніяк себе не проявляючи. Єдиний спосіб ранньої діагностики раку передміхурової залози – це профілактичні осмотри. Вони не займають багато часу, їх важко назвати болючими або там чимось дуже неприємними. Тому е, є Дуже великий сенс приділити собі увагу раз на рік, зайти до уролога, здати аналіз, аналіз крові на так званий простат-специфічний антиген, який ми можемо використовувати як онкомаркер, та оглянутись у уролога. При не-, при необхідності уролог призначить додаткове обстеження. Жінкам до уролога звертатись необхідно при виникненні симптомів циститу, тобто запалення сечового. Це досить часто проб-, часто виникаюча проблема у жінок, що супроводжується значним почащенням позовів до се-, до сечовипускання та різями в кінці сечовипускання. Найкраще при, при циститі з-, одразу звернутися до уролога, не чекаючи результатів додаткового обстеження, якщо в цьому є необхідність, отримати лікування, тому що цистит на початку захворювання лікується відносно просто, швидко і без якихось наслідків. Також е, уролог у жінок займається лікуванням запалення сечової системи, сечових інфекцій, пілонефритів, сечокам'яної хвороби і таке інше. Запрошую на прийом. Я приймаю у клініці «Омега-Київ» за адресою вулиця Володимирська, вісімдесят один та вулиця Максимовича, десять.